Привіт, я Фраксончик, робот, який знає про дроби все і навіть трохи більше. Мене створила Гламаздіна Ульяна, учениця 6-А класу ліцею «Домінанта» міста Києва. Так-так, саме вона оживила мене з дробів. Моя історія створення дуже кумедна. Одного разу Ульяна так старанно вивчала дроби, що вони розсипались по зошиту. Половинки, чверті та восьмі закрутились, засвітились і бац, з'явився я. Подивись на мене уважно. Моє тіло – це дроби. Одна друга, одна третя, одна четверта, одна шоста. Бо я доводжу, що дроби – це частинки цілого, а не страшні числа. Мої математичні суперздібності. Світло дробів. Коли ти сумніваєшся, я це відчуваю, і мої частинки починають світитися. Вони не просто підказують відповідь, а допомагають зрозуміти. Я стану тобі корисним помічником у темах: звичайні дроби, порівняння дробів, додавання і віднімання дробів, частина від числа, перетворення дробів, задачі з дробами з життя. А ще я дуже емоційний. Якщо складно, я підтримую. Якщо думаєш, чекаю. Якщо вийшло, радію разом з тобою. Пам'ятай моє головне правило: помилки – це кроки до успіху. Я Фраксончик, і зі мною дроби стають друзями.